Вітаю! Сьогодні у нас 24 травня 2016 року. Ми знаходимося на експериментальній пасіці поблизу Червонограда, місто Червоноград, Львівська область. І сьогодні ми спробуємо показати, як оновлюється гніздова частина, гніздові стільники у вулику Прокоповича. Хватить, Володя, хватить, хватить. Йди ближче. Як відомо, вулику Прокопович приписують першість у світі. Це перший в світі рамковий вулик, завдяки якому почали отримувати чистий стільниковий мед без жодної шкоди гніздовій частині. Це 1814 рік. Але, як ми знаємо, паралельно з Прокоповичем ішов своїм шляхом Микола Витвицький, який запропонував світові свою конструкцію вулика. Це перший в світі корпусний вулик. І вони жили в один цей самий час, період. Майже на 10 років Витвицький був старший за Прокоповича. І чи знав Витвицький про винахід Прокоповича? Звичайно, знав. А чи знав Прокопович про винахід Витвицького? Та звичайно знав. Але для мене до сих пір стоїть загадка, чому вони йшли паралельно і їхні шляхи не перетнулися, і в цей час не створився багатокорпусний рамковий вулик. Це дослідження для майбутніх дослідників, для дисертацій. А зараз ми приступаємо до нашої роботи. Як відомо, вулик Прокоповича є повністю симетричний, якщо посередині, що вверх, що вниз, що вверх. Тут у нас є гніздова частина, а тут відсік для медової частини. Зараз, можливо, буде трошки. Зараз ми відкриємо, побачимо, що в нас там є. Дерев'яні цвяшечки. Відкриваємо втулочку, я її називаю заставна дошка. Ось наше гніздо.
Оце ми бачимо, це наші, як він називав Прокопович, лінієчки, завдяки яким оце цей самий простір між боковою стінкою і теперішньою бічною планкою рамки. Завдяки тим лінієчкам бджоли не прикріплюють стільники до цієї втулки. Якщо б їх не було, в мене раніше я їх не ставив, і коли я їх не ставив, то коли я відкривав, в мене постійно стільник, частина стільника відривалася. Але вони знову потім приробляли. І коли ставиш лінієчки, можемо без жодної шкоди відкривати. Значить так, зараз відкриємо нижню частину. Ми бачимо нижню частину і зразу знімемо. Це в нас аж це все, Володя, плитно велике. Спокійні. Оце в нас так званий медова частина. Сюди він вставляв оці перші його рамки. Він вставляв як рамки 8 штук такого от плану, а також вставляв так звані його ящички. От що я цей ящик тиждень тому поставив. Зараз ми подивимося. Тобто ящичок це така собі ящичок і тільки верхні планочки, як направляючі для стільників. Ну, ми бачимо, що вони обсіли ті всі планочки, але щось не починають відбудовувати так інтенсивно. Ну, я б це зв'язав, що в нас на заході, рахуйте, цілий квітень, травень, дощі, холод.
Сім'ї мало пішли в розвиток весною. Так, наступне, що приписують. Так от оновлення стільників. Як робив Прокопович? Вже пізніше, коли верхня частина була заповнена медом, він вирізав, брав і ножом і вирізав верхню частину з медом. Нижня частина була з розплодом. Він її залишав. І коли він вирізав, він вулик перевертав догори ногами. І ще до кінця літа сім'я могла відбудувати, переформатувати собі гніздо і підготуватися до успішної зимівлі. До речі, третій рік експлуатації вулика, всі зими успішно і саме головне, жодного роїння. Зразу що хочу сказати ще одне. От в нього є два льотка. На зиму вони чомусь запрополісовують нижній льоток. На літо вони його відкривають. Ото вони весною його відкрили, в них було два льотка. Коли я ставив оці наставочки медові, ящик його так званий, я порахував, що тут в медовій частині потрібна підвищена вентиляція. Я зробив ще один отвір. Коли я цей отвір зробив, вони взяли знову, запрополісували нижній льоток. Не знаю чому. Тут, висновок такий, що на зиму в них завжди йде один льоток, а літом в них тільки два льотка, не більше. Так вони собі краще так бажають. Далі. Наступний винахід Прокоповича — це так звана його дошка з пропилами. От зараз я її знімаю. Дошка з пропилами. Довго, багато на неї дискутували. Це так звана теперішня роздільна решітка. Але, як ми бачимо і знаємо, це вже підтверджено, от ширина отих пропилів 12 мм. Як відомо, що матка спокійно проходить.
Але в даній конструкції вона не проходить. Чому? По-перше, об'єм гніздової частини достатній для розплоду інтенсивного, враховуючи максимальну яйцекладку та часу виходу робочої бджоли з комірки. І по-друге, сама оця роздільна решітка, вона є бар'єром для матки. Кожна бджолина мати, не тільки бджолина, вона інстинктивно хоче єдність свого гнізда. І для неї це є значний бар'єр, щоб перейти сюди вверх. До речі, саме ця ідея була використана у вулику козацькому. Отже, він ставив дошку з пропилами і наверх неї рамки. Рамки або ящички. І в будь-який час він міг забирати мед. До речі, він забирав мед навіть пізньої осені, а то й зимою. Коли всі бджоли були вже в гнізді внизу, він собі спокійно відкривав, витягував ящик, опускав оцю зверху дощечку на низ і закривав без ніякого димаря, без нічого. Так, оцю дощечку з пропилами ми її зняли, ми її потім, коли перекинемо вулик, ми її поставимо з іншої сторони. Так, давай якось її заберемо. Зараз, Володя. Ага, ще що потрібно сказати? Як ми бачимо, зараз ще не кінець медозбору, а основний медозбір тільки попереду. І сім'я тільки йде в розвиток. Як ми бачимо, що в нас верхня частина в основному розплоді, а нижня частина навіть стільники пусті, минулорічні. Тому зараз навіть можна такий експеримент зробимо, що ми попробуємо дещо інакше. Ми виріжемо, вже 3 роки стільники не оновлювалися. Ми виріжемо нижню частину, нижню половину, яка пуста, скажімо. А верхню частину з розплодом залишимо. І тоді перевернемо і поставимо далі роздільну решітку і надставочки.
Так. Зараз попробуємо вирізати нижні стільники. Чи відірвувати. Вони повністю пусті. До речі, в цей період Прокоповича за цей вулик знали, вся Європа знала. Замовляли великими партіями, як зразки, різні країни і виготовляли в себе. Зокрема, у Франції одне товариство налагодило серійний випуск таких вуликів. Добре, що тоді ще не так, як зараз, авторські права. Прокопович це віддавав і нічого не думав, знає, за якусь винагороду. Так, ми тут не бачимо. Бачиш, трошки вже є розплоду трошки. Нема.
Відірвався кусок стільника. Бачимо, маточники є, але маточники пусті. Зараз глянемо, щоб тут не було матки. Я тут спеціально, коли заселяв матку, помітив, що потім, можливо, якщо я її побачу, чи буде вона мічена, чи ні. Бо все-таки схоже на те, що, можливо, відбувається в даному вулику тиха заміна. Ми цей розплід підложимо в інший вулик, якраз для підсилення. Тут теж трошки розплоду є. Так, щоб матки. Тут майже чистий.
Так. І ще у нас один стільник ззаді залишився. 7 чи 8 стільників. 7 там, 7 і трошки. 8 стільників в середньому в цьому гнізді. Ну, в принципі, так і має бути по тій площі. Як ми знаємо, в природі в дуплах так само і зустрічається. 6, 7, не більше 8. Тому, якщо в вулику стоїть більше 8 гніздових рамок, це вже є протиприродно. Можливо, навіть і в тому причина, чому тут не рояться. Тут найбільше відображаються природні умови. Так само, як і в вулику Витвицького. Так, все, ми вирізали, тепер будемо перевертати. Все, бачите, у нас тепер, до речі, як вони вже швидко відкрили льоток. Він тільки що був запрополісований, а вже відкритий. Так. Іди сюди, Володя, на ту сторону. Тепер вже з тої сторони, бачиш? Так, що ми маємо?
Нам зараз потрібно сюди поставити так звані Так, в нього в конструкції от ідуть такі направляючі планки. Їх так поставити. Ну, я їх ставлю приблизно як і стільників, 7-8 штук. До них вони будуть прикріпляти стільники. А також тут ще є, от придивіться, так звані снози. Це з лози. Також тут іде один ряд. І, по-моєму, ще один ряд є. Теж їх там кілька штук. Це також для спеціально, щоб до них трималися стільники. А це верхні, так якби, можна сказати, верхні планки сучасних рамок. Так, зараз ми. Там одна є. Так, агресивні стають. Звичайно. До речі, такий прийом, як ми зараз робимо, це також є один з протиройових методів, досить ефективний. Так, я поставив ті планочки, в мене вийшло раз, два, три, 7 штук. Приблизно рівномірно. Давайте.
Ти вже ж бачиш, ти вже знаєш. Ну давайте, щоб було. Це 8 штук поставимо, як 8 штук. Так, тепер нам тут треба зразу вставити лінієчку нашу. Тут є вирізи під неї, я зразу її вставляю. Єсть. І тепер наша дошка з пропилами. Ну, Володя, тут. Ну, Володя, подай мені той ящичок.
Добре.
Ті стільники положи збоку.
Да?
Та, оцю, та, подай цілу. Та. Давай. І зразу ми поставимо наставочку, оскільки спереді медозбір основний. Так, нам тоді треба витягнути. Так, може там. Ну, дай далі, вони. А, і ще оту дошечку.
Ну?
Ні, там ту другу. То теж переложи. Або цілу, переложи то на бік, то що зверху.
Давай. Так, і зверху глуха дошка в нас іде. Якщо на зиму, то ми медові наставки не ставимо, просто зараз глуху дошку і можна зверху ще утеплення. Ну, хочу сказати, що зимівля проходить успішно, але сирості є досить. Тому тут якось треба щось ще з вентиляцією, можливо, доробити. Все, зараз закриваємо їх. Так, давай. Все. Все, закриваємо. То у нас 3. Він був тут, тепер він у нас тут. А ну щіточку.